Ну що, всім привіт! Давно я не з'являлася на цьому каналі. <laughs> Взагалі хочеться робити далі влоги. Сподіваюся, що в мене все вийде. Сьогодні в мене був цікавий день. По-перше, перевели годинник. <laughs> І я, звичайно ж, трошечки проспала, і тому в швидкому темпі збиралася. Сьогодні в мене була фотосесія. Мені написала одна дівчинка, запропонувала стріт-зйомку. І я, звичайно, що погодилась, я таке люблю. І насправді було дуже комфортно, дуже так атмосферно, і там вийшли дуже класні кадри, навіть без обробки, тому я вже з нетерпінням чекаю. <laughs> В планах сходити з подругою на каву, трошечки поговорити, вирішити деякі питання.
I like to be unique. I like to be different.
Покажу вам сьогоднішній лук. Я останнім часом фанатію від класичного стилю, тому на фотосесію, звісно, я обрала саме такий стиль.
O que eu quero é seu
Моя кічка. Мій самий улюблений песик на світі. Моя така зайка. Дайте. Люблю, люблю, люблю. Ну що, сьогодні я вирішила приготувати пасту, свою улюблену пасту, в домашніх умовах. Ключ у нас такий хороший. Тут за такий. Я не знаю, де я поклала свій другий штатив, <laughs> тому я стою на колінах. Спочатку я порізала м'ясо, це може бути будь-яке м'ясо, хто що любить, свинина, курятина, неважливо. Я його вже заправила, його залишилось обжарити. Також я натерла вже сирочок, вже поставила макарони варити. Зараз я ще повинна відокремити жовток від білка в яйці і змішати його зі сливками. Ось. Тому Приступаємо. Усім привіт! Це вже новий день. І сьогодні буде не менш цікаво, тому що я йду на зйомку, відеозйомку. Мене запросила моя одна знайома. І це повинно бути щось дуже круте, так як я вирішила, що зйомка буде в ліфті. Знаєте де? В торговому центрі. <laughs> Якщо чесно, трошечки переживаю, чи все у нас вийде, але сподіваюсь на краще. У мене буде три образи. Я склала собі три образи, зараз я вам все покажу. І, звичайно, беру вас з собою у цей день. І так, такі будуть у мене образи. Перше я зробила, це будуть білі джинси з такою білою сорочкою. Ну, вона така більш ванільного кольору. Це комбінезон, такий футболкою йде разом з піджаком. І ботфордами, до речі. Сюди будуть ботфорди йти. І ще один буде образ, це моя сукня з такими туфлями. Такі образи, і це мені все треба з собою брати.
When you asked if I could see, I was pulverized, sat in overdrive, test and recognize. When you asked.
What does fashion mean to you?
When you use fashion properly, it can be your confidence boost, your way to express what you can't say, your calm, and in a lot of ways for me, it's been my
Ну що, у нас не зовсім вийшло познімати сьогодні в ліфті, але ми познімали два образи на вулиці і буде дуже гарно. До речі, мій другий образ. Чекайте. Ми вже закінчили, і насправді я дуже-дуже зарядилась. Зарядилась енергією людини, зарядилась <laughs> зйомкою, і це максимально було круто. Так що чекайте, там настільки багато класного матеріалу, хоч трохи в нас не вийшло в ліфті, але все ж таки все одно вийшло класно.
Сьогодні погода прям вперше сонячна, бо були дощі, і завтра, а потім знову йде холод. І хочеться максимально зарядитися цією погодою. Тому вирішила трішки пройтись. Сьогодні дуже чудова погода знову. І я вирішила, що в таку погоду потрібно йти гуляти. <laughs> Бо потім багато днів буде погана погода. І тому з подругою трохи пройдемося, я навіть взяла фотик. І потім мчу на тренування. Нарешті айс лате можна вже пити. <laughs> Коли погода 2 дня тепла і потім можна <laughs> забути. Хочу вам розказати про мій сьогоднішній образ. Він мені прийшов сьогодні в голову, і я думаю, надо. Вперше я вигулюю свої лофери, які я купила взимку, до речі. І, ну, вони були пару разів вже в мене в образах, тому ви могли бачити. Такі зелененькі штани, мені здається, що вони класно поєднуються з коричневим таким кольором. Ось, це, до речі, бренд Yuki. Це кожанка також мені дарували на день народження. І ось цей такий лонг купила, щоб носити під низ, але <laughs> мені здається, що він дуже гарний, щоб його одягати під низ. Окуляри, до речі, нещодавно купила. Ось такий лук. Покажемо тепер лук Юлі. Зараз Юля розкаже свій аутфіт.
Починаємо з кросівочок. Кеди, які коштують 164 гривні з секонд-хенду.
Я вважаю, це топ.
Носочки з Велмарта за 20 гривень. Штанішки, не знаю, що за фірма, але Prom.ua 600 гривень. Кофточка Став 600 гривень. Курточка брата 0 гривень.
<laughs>
Окуляри з Аліекспресу, коротше, 50 гривень. І сумочка з Аврори за 100 гривень. У мене все.
Ну, клас. А ну, покрутись.
Поводок, який Юля зробила <laughs> сама для своєї собаки.
Тож звертайтеся, роблю за
За скільки?
30 гривень.
Добре.
Це моя собака, яка коштує дуже дорого. Просто це моє все. Отже, повідець 30 гривень зробила сама. Повідець другий з Рікі Морті. Повідець від Бліг та Кришіп за 42 гривні.
Ну, який блатний. Що не зробиш для контенту?
Stay mad when there's so much beauty in the world.
Але важко тримати злобу у серці, коли у світі так багато краси.
Sometimes I feel like I'm seeing it all at once, and it's too much.
Іноді мені здається, що я бачу її всю, і це стає нестерпно.
My heart fills up like a balloon that's about to burst.
Моє серце сповнюється нею, як повітряна куля, що от-от вибухне.
And then I remember to relax and stop trying to hold on to it.
І тоді я розслабляюся і припиняю їй опиратися.
And then it flows through me like rain.
І вона просочується крізь мене, неначе дощ.
And I can't feel anything but gratitude for every single stupid little life.
І я не відчуваю нічого, окрім вдячності за кожну мить мого маленького життя.
Дійшла я до залу.
Life is good though. I want y'all to see that life is great. Your life is great too. Have a good time, man. Have some fun. Having fun is okay. Get some love in your life, whether that be another person or just loving yourself, man.
Я вирішила зробити хвостик, зачіску, яку я ніколи майже не роблю, тому що не скажу, <laughs> що я себе до кінця сприймаю з цією зачіскою, можливо, через те, що не звикла. Але сьогодні погода чисто зима, весна, осінь, літо в одному. Ну окей, літо ні. Якщо тільки взяти за увагу сонце. На вулиці повний треш. <laughs> А насправді квітень щось над нами жартує, бо Було дуже жарко, тепер дуже холодно. І погода як настрій. То класна, то погана. Ну, за цілий день змінилась погода 4 рази десь вже мінімум. Я хочу вийти все ж таки на вулицю. Сьогодні вихідний. Можливо, з'їздимо в центр. Так що вирішила не ризикувати, зробити зачіску, хоча я помила голову, і буду думати, що одягнути. Мінливий настрій у погоди сьогодні. Зараз будемо пробувати Minecraft McFlurry. Новинка. Я не знаю, чи мене чутно. Коротше, зараз розмішаємо.
Дубль два.
Морозиво шоколадне. І таке. Тут ще такі... Ой, ми падаємо. Тут ще такі штучки, це як в дитинстві шиплять в роті. Я не пам'ятаю як. Коротше, прикольно. Шоколад і такі шипучки. Прикольно. Погода сьогодні, звісно. Мінливий настрій, як у мене. <laughs> Роні! Ви дивіться, як я закуталась. Вийшла на прогулянку, дивіться, вже сніг іде. Просто сьогодні цілий день погода <laughs> не може визначитися зі своїм настроєм. Насправді хочеться вже якогось тепла, бо я вже стільки, коли я почала виходити, ой, дивіться, як сонечко падає. Коли я вигулювала образи більш такі весняні, коли було тепло, так було добре на душі, хотілося вже жити, творити. І зараз, ну що ж, йде сніг, я в зимовій куртці, я в теплому костюмі. <laughs> Але нічого, я побачила, що цю недільку треба перетерпіти, і наступна вже буде знову тепло. Тому чекайте на мої весняні нормальні образи. Всім привіт, це вже новий день. Сьогодні в планах зараз сходити в місто, можливо, зайти в наш новий сінсей.
А потім, звичайно ж, тренування. До речі, зацініть. Мені впадло одягати типу шапку чи вушки. Я <laughs> вирішила одягнути таку пов'язку, вона ще буде поєднуватися непогано з пальто. На вулиці знову було сонячно, тепер сніг. <laughs> Насправді я вже бачила, десь з неділі буде нарешті сонячна погода, і я сподіваюся, буде якийсь класний контент на вулиці, бо насправді вже <laughs> набрид цей холод і сніг у квітні. В Сінсеї вже все прикрашено до Пасхи. До речі, дуже гарно. В даному Сінсеї, до речі, більше інтер'єру для дому, різного посуду. Дивіться. Ось яка чашечка мила. В трендовому кольорі, до речі, рожевого. Різні позиції, навіть великі. Взяла приміряти собі такі дві позиції. Не фанат леопардового принта, але цікаво просто, як воно буде виглядати. Зараз приміряємо. Так, перша позиція — це така футболка такого кольору зеленого. Мені подобається саме такий колір. Зелений, смарагдовий. Не знаю, виглядає наче непогано. Що скажете? Ну, це не моє. Ще вирішила спробувати приміряти таку юбку. Мені завжди подобається, як на мені сидять такі сукні, кажу. Юбки. Непогано. До речі, покажу вам сьогоднішній мій аутфіт на скору руку. Рідко я виряджаюсь прямо на тренування, тільки якщо якісь є справи чи зйомочки. І зараз я вам покажу завершений аутфіт. А це завершений. Ну що, я все ж таки вирішила взяти футболку зелену та цю юбку. До речі, зараз у багатьох магазинах все в трендових кольорах: рожевий, світло-жовтий. І багато зараз яскравого одягу, кольорів. І мені подобається, що почали розбавляти весняні образи, літні, якраз таки кольорами. Бо ми вже звикли носити такі кольори більш стандартні, і хочеться розбавляти щось таким кольоровим, щоб розбавляти свій настрій.
Всім привіт! Це новий день. Ми вийшли прогулятись на вал. І хоча погода ще така пасмурна, вже відчувається трошки теплішу погоду. І хочу сказати, що хоч і вихідний, але людей дуже мало, і так якось тихо, комфортно прогулюватись. Дуже класно. Люблю це місце, <laughs> особливо коли тут мало людей.
Just come home.
Насправді на вулиці, <laughs> звісно, трохи прохолодно, і там наступні дні вже будуть, я бачила, вже плюс 20 навіть є. Тому я вже очікую на тепло. Я замовила, до речі, на Temu тренч. І щось він поки прийде, <laughs> мені здається, що він вже буде не актуальний, але сподіваюся, що ще буде актуальний. Зайшли трошки в машину погрітися, тому так. Ми вже прийшли додому, заварила собі чай нарешті. Хотіла би поговорити на таку тему, як активність в соцмережах. Насправді я зараз дуже багато намагаюся створювати контенту, бо мені в першу чергу це подобається. Але так як я багато роблю, sorry за звуки, собака моя на фоні, але так як я багато роблю, реально я кожен день стараюся, а актив взагалі ну тупо ніякий. І це настільки демотивує насправді, що просто, я не знаю, і це не тільки у мене, хто створює контент, хто намагається якось просуватися. І тому я закликаю вас підтримувати таких людей, бо насправді лайк, будь-який коментар дуже важливий. Бо коли ти робиш, стараєшся і бачиш якийсь результат, то хочеться далі творити, в тебе прям, ти прям цим гориш. Ось. Тому дуже зараз сумно, що стільки якісного контенту я намагаюся робити і все, можна сказати, дарма. Тому ось такі думки. Сподіваюся, що я все це роблю не дарма. Я це знаю, в мене багато підтримки. І через те, що мені це подобається, я ще досі тримаюся.
Come on, skinny love, just last a year. To pour a little salt we were never here. My, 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 my. Staring at the sink of blood across from you. Tell my love to wreck it all. Cut out all the ropes and let me fall. My, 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 my. Right in this moment is all the start.
Сьогодні новий день. Нарешті на вулиці тепло, і ми приїхали в місце, де давно не були, але раніше часто проводили час. Це дорога до Золотого пляжу з Горсаду. І тут кайф, поки людей нема вообще.
Між сірими днями і дощем падай на моє плече.
And when you play guitar, I listen to the strings buzz. The metal vibrates underneath your fingers. And when you crochet, I feel mesmerized and proud. And I would say I love you, but saying it
Боже, на вулиці така кайфова погода просто. Хочеться тільки гуляти і ходити з кавою. До речі, я зараз біля нашого парку Горсад. І так сумно, що, на жаль, він зараз не працює. Він вже занедбаний через події в країні. І коли ти тут, то згадується дитинство, всі ці атракціони. Хочеться, щоб це все все ж таки повторилось і щоб настав нарешті мир і все було добре. Ми вже прийшли додому, і сьогодні в планах приготувати одне блюдо, яке я робила дуже давно. І у мене непогано воно виходило, мені щось воно так згадалось і захотілося знову це спробувати. Це домашні сосиски в тісті. Ось, не знаю, <laughs> сподіваюся, в мене вони вийдуть, бо я насправді дуже давно їх робила. І приготуємо їх разом.
Перше, це потрібно нам спочатку замісити тісто і почекати, поки воно підійде. До речі, поки не забула, хотіла вам показати, яку картину я все ніяк не можу домалювати, бо тупо не вистачає часу. Це картина по номерам. І якось я побачила таку круглу нестандартну форму море. Дивіться, вона навіть так дуже класно виглядає. Я дуже хочу її домалювати і повісити в себе над моїм комодом. Мені здається, буде дуже класно. Я сподіваюся, що вам сподобалось і ви мене підтримуєте, напишете коментар з приводу цього відео, що саме вам сподобалось. Також поставите лайк і підпишитесь, для мене це важливо. Пишіть, чи хотіли би ще бачити такий формат, мої влоги, і буду рада бачити вас на своїх сторінках TikTok, Insta. Тому до скорих зустрічей, всім гарного дня або вечора. Па-па!
Remember, this is not just a story. This is our future.